Вітаю вас! Останнім часом кількість людей, що мають проблеми зі здоров'ям, стрімко збільшується. З чим це пов'язано? З погіршенням екологічної ситуації, постійними стресами або нестачею часу на здорову релаксацію організму. Пошуком відповіді на це питання стурбовані представники різних напрямків медицини. Сьогодні ми розглянемо проблеми здоров'я людини з точки зору медицини полярної.
Полярна медицина – новітній напрямок лікування людини. Її методи дозволяють видаляти та виявляти будь-які енергоінформаційні причини захворювань, що недоступні для інших методів лікування. Головна ціль – зміна та повернення природних енергетичних полярностей людини, що допоможе у налагодженні відносин з оточуючим середовищем.
Доведено, що кожен орган людини має свою енергетику. Сумарна енергія усіх систем нашого організму заповнює тіло зсередини і виходить назовні на відстань близько 50 см. Це і є наш захисний фільтр – біополе. У здорової людини вихід енергії з усіх боків однаковий, але варто якомусь органу ослабнути, як його енергія зменшується. Так може з'явитися будь-яке захворювання – від банального грипу до серйозних патологій.
Засновник полярної медицини – наш співвітчизник Едуард Гуляєв, доктор енергоінформаційних наук, професор, дійсний член Міжнародної академії проскопічних наук імені Нострадамуса, академік Міжнародної академії безпечного розвитку людини. Серед його численних нагород – золотий комплект «Зірка надії», золотий знак «Еліта», дві нагороди «Золота Ніка» як кращий цілитель Росії та кращий з кращих цілителів Росії. Занесений до книги «Знамениті люди Росії» та книги рекордів Харкова за найшвидшу діагностику і найдальший вплив на людину. Автор книг «Все в твоїх руках» та «Зцілити себе просто» із серії «Сам собі лікар». Нещодавно скарбничка поповнилася ще однією визначною нагородою – Сократівською премією, яка була вручена Едуарду Гуляєву у Оксфордському університеті. Секрет такої популярності в механізмі розуміння впливу енергії та її полярності на людське тіло.
Медицина лечит органы, то есть те симптомы, с которыми обращается человек. Полярная медицина рассматривает человека как единое целое, как систему. В этой системе произошел сбой. Сбой находится в виде негативной информации где-то в энергоинформационном построении. И вот этот сбой вызвал уже целую сеть нарушений, как паутина идет. Поэтому бессмысленно отдельные цепи этой паутины лечить. Надо найти, выявить и устранить вот то искажение, первозданное, внесенное. Вот тогда все поддается лечению. Неизлечимых заболеваний нет. Они ведь неизлечимы потому, что не выявлена причина, которая удерживает организм в больном состоянии. Суть в том, что каждый орган, как и любая клетка и любая ткань человеческого организма, обладают энергией. Эта энергия имеет полярность, соответствующую здоровому органу. Если орган стал больным, полярность меняется на обратно.
При излечении органа любым методом полярность вернется к норме. А полярная медицина идет от обратного, то есть заранее энергоинформационными методами. Ставится полярность в соответствии со здоровым органом. Это приводит к тому, что из больных клеток органа сразу же выбрасывается негативная информация, которая исказила работу клеток. Она во внутриклеточной жидкости. Вот это позволяет многократно в день вмешиваться в любой орган, любой вид ткани, любую часть тела, любую клетку, любой ген ДНК. Причем независимо от расстояния, на котором находится человек.
Сьогодні полярна медицина стала всесвітньо визнаною наукою, а її засновник – бажаним гостем у найпопулярніших ток-шоу та передачах не тільки на українському, а й на російському телебаченні. У свою студію Едуарда Гуляєва запрошував відомий російський ведучий Лев Новожонов. Про нього говорили у програмі «Нез'ясовано, але факти» з Сергієм Дружко. Своїми знаннями професор Гуляєв ділиться легко і з задоволенням, зацікавлюючи все більше і більше людей у всьому світі.
Неспроможність класичної медицини вилікувати те чи інше захворювання часто пояснюється тим, що вона не усуває причини, а бореться з його наслідками, ігноруючи головний принцип – будь-яка хвороба зароджується на енергоінформаційному рівні. Інформація керує енергією, і тільки потім енергія впливає на фізичне тіло.
28 та 29 січня о 14:30 у столичному будинку вчених відбудеться семінар школи здоров'я та гармонії академіка Гуляєва. 30 січня відбудеться безкоштовна відкрита зустріч.
Я могу сказать, что в разных городах и странах у нас обучались уже десятки докторов медицинских наук, заслуженных врачей России, лауреаты государственной премии. У нас одновременно в Уфе, наверное, в зале добрая четверть была медицинских деятелей, из которых добрая половина докторов медицинских наук. Они приходили ко мне и на приемы, и проходили обучение в школе. А в Москве у нас даже обучался Иван Павлович Неумывакин, это главврач космонавтов 35 лет. Обучался у нас же в Москве президент Ассоциации заслуженных врачей России, объединяющий порядка 800 заслуженных врачей. То есть очень многие, даже всемирно известные люди.
Учні школи здоров'я та гармонії академіка Гуляєва отримують знання про різні енергетичні порушення у біополі людини, їхні причини і наслідки, вивчають методи збільшення енергії та побудови енергетичного захисту. Окремі заняття присвячені біолокації за допомогою різноманітних засобів, освоєнню практичних методів лікування як окремих органів, так і систем людського організму, очищенню тонких енергетичних тіл, де часто і криються причини багатьох хвороб.
То, что для нас открыл Эдуард Александрович в прошлом году, в феврале месяце, кардинально изменило мою жизнь. И тогда я это понимала, может быть, не на все 100%. Нам сказали, но мы поверили, может быть, процентов на 5. А в этом году, спустя год и 2 месяца, я понимаю, что я уже осознала это, может быть, процентов на 30.
Но я сейчас с трудом представляю себе жизнь вне школы.
Это уже идет такая жизнь и веселая, и доброжелательная, потому что ты понимаешь, что в мире, когда идешь в трамвае или в троллейбусе, тебе наступает на ногу, что не надо орать на человека, а надо ему улыбнуться и сказать: ничего страшного, ведь на этом жизнь не останавливается, а мы живем. А если мы каждый раз будем каждому посылать негатив, какие мы будем? Просто бросаться друг на друга. А если мы улыбнемся, скажем доброе слово, пожелаем что-то хорошее, в этом и вся жизнь, в этом прекрасная жизнь. Жизнь ведь это любовь.
Виявляється, добрі думки і слова формують навколо нас торсійні поля правостороннього обертання, що позитивно впливають на наше життя, а негативні думки – поля лівосторонні, що мають руйнуючу дію. Тож, хочете бути здоровими, слідкуйте за тим, про що ви думаєте і що говорите.
Повертаючи органи і системи у правильну полярність, можна швидко очистити їх від негативної інформації, що, власне, і викликала захворювання. Крім відновлення здоров'я, постановка біополя людини у правильну полярність гармонізує стосунки між оточуючими, позбавляє самотності, попереджує розлучення сімейних пар.
Все отношения людей как раз зависят от соотношения полярности. Помимо того, что наше биополе имеет несколько видов полярностей, которые взаимодействуют друг с другом и вызывают тягу или отталкивание людей друг от друга. Помимо этого у нас есть ряд тонких тел, которые тоже обладают полярностями и контактируют с соответствующими телами. И вот все так называемые венцы безбрачия, то есть одиночество людей, все разводы семей, неумение найти себе вторую половинку, все связано с искаженными полярностями отдельных тонких тел или общего биополя человека. Полярная медицина способна это выявить, устранить. У нас все находят вторые половинки. Что касается возраста, то с момента зачатия, с первого дня и до последнего дня жизни. Вот откуда берутся дети больные ДЦП и болезнью Дауна и с любыми другими врожденными нарушениями. Это все нарушенные полярности биополя родителей, которые излучают в этом случае негативные энергии, которые охватывают вот эту первую оплодотворенную яйцеклетку, закладывая негатив в отдельные гены. Вот отсюда происходит искажение формирования тела ребенка, и ребенок родится с заболеванием. Так вот, методы полярной медицины позволяют даже во внутриутробном периоде выявить эти нарушения и стереть их. Ребенок родится нормальным.
«Зцілити себе просто» – таку назву має книга академіка Едуарда Гуляєва, що детально розкриває сутність енергоінформаційного впливу на здоров'я і життя людини. У книзі ви знайдете поради з приводу того, як нейтралізувати цей негативний вплив, та дізнаєтесь про різноманітні способи постановки енергетичного захисту.
В России наша книга получила уже несколько лет подряд Диплом лучшего печатного издания в области целительства и здоровья. Эту книгу можно приобрести в киевских магазинах. Эта книга распространяется у нас на наших встречах. Аудиокнига есть на дисках, то есть любой может приобрести и прослушать даже во время стояния в заторах, где-то в пробке.
Не тільки думки мають вплив на життя людини, навіть предмети, що нас оточують, речі, якими ми користуємось, можуть стати причиною серйозних проблем зі здоров'ям.
Предмети, що оточують людину, також мають своє біополе. Їхня полярність, як і у людей, зверху плюс, знизу мінус. Якщо на них накопичується великий заряд негативної енергії, відбувається зміна полярності, що в свою чергу призводить до негативних наслідків.
Любой предмет, не только человек, обладает энергией. Любая энергия обладает полярностью. То есть и помещения, и машины, и самолеты, и так далее. Вот если, допустим, в помещении много ругаются или много негатива, вот эта информация накладывается в энергетику данного помещения, оно меняет полярность на обратную. Обратная полярность — это уже негативно действует на людей. Люди начинают ругаться, болеть, фирма терпит крах, как правило. А если, допустим, сам бизнесмен переполюсован, от него же тоже отталкиваются деловые партнеры, не хотят с ним иметь дела. А дальше вот нарушение полярности тонких тел. А если у бизнесмена ряд тонких тел ненормальной полярности, идет отталкивание от всех, и от деловых партнеров в том числе. И пока это не устранить, никакого успеха в бизнесе не будет.
Речі, без яких неможливо уявити життя сучасної людини – мобільний телефон, комп'ютер, телевізор, численні електропобутові пристрої насправді є вкрай небезпечними. Вчені Колумбійського університету довели, що електромагнітні випромінення комп'ютера катастрофічно знижують рівень серотоніну, призводять до захворювань серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту. Японські медики стверджують, що мобільні телефони провокують такі хвороби, як екзема, астма, різного роду алергії та вдвічі збільшують ризик появи пухлини мозку. Негативно впливає на здоров'я людини і електротехнічне обладнання будинку, трансформатори, кабельні мережі. На жаль, в нашій країні проблемі електромагнітного випромінення не приділяється великої уваги, так само, як і впливу геопатогенних зон, що несуть небезпеку для здоров'я і життя людини.
Зона геопатии, вот любой объект Земли должен обладать 7 видами энергии. Если в какой-то точке Земли не достает каких-то видов энергии, вот там возникает зона болезненности, то есть геопатия. И вот теперь этот участок Земли вытягивает из людей недостающие виды энергии в себя. Вот это и есть зона геопатии. Они существуют самые разные. И постоянные, и пульсирующие, и апериодического действия, и так далее. Что касается автомобилей, так как показывают проведенные исследования, а это один из разделов моей докторской диссертации, все попавшие в аварию машины были переполюсованы до единой. То есть они начали излучать негатив Негативные энергии, а Земля живой организм, она не может терпеть, что на ней появилась раковая клетка, вредящая всем. То есть тут уже чисто космические причины. Создаются условия для попадания данной машины в аварию. Она обязательно попадает в аварию. Все разбившиеся машины были переполюсованы. Все разбившиеся самолеты, вертолеты, погибшие космические корабли, затонувшие корабли в море и так далее. А вот методы полярной медицины позволяют очистить от негативной информации биополя данных объектов и поставить защиту, чтобы не было переполюсовок. То есть это выход на безаварийность, скажем так.
Найнадійнішим захистом від будь-яких негативних опромінень, як електромагнітних, так і геопатогенних, є власне міцне біополе людини. Природа ще не створила сили більшої, аніж людська думка. Засновник методу полярна медицина академік Гуляєв стверджує, що кожна людина здатна навчитися зцілювати себе лише силою своєї думки і нічим іншим.
Школа Эдуарда Александровича мне в этом помогла узнать новый аспект в плане природы человека и энергетики, как это влияет на его здоровье и вообще жизнь и судьбу. Я уже в своих руках как бы держу свое самочувствие, то есть я владею техниками, которые позволяют проверить свое состояние, улучшить его и в случае чего восстановиться.
То, что изменилось все, это передать словами нельзя. Во-первых, такие, казалось бы, простые болячки. Болит голова. Ведь мы не знаем, что это сбито просто импульсное кольцо. Поставил ее на место, все, проходит головная боль за доли секунды.
Обучению этому методу поддаются абсолютно все люди. То есть это знание построения человека и получение алгоритмов поиска и устранения. Этому можно учить каждого, как читать и писать. То есть у нас нет людей, которые не освоили бы эти технологии. Все 100% осваивают.
Чи можемо ми захистити себе від негативної енергетики та протистояти різноманітним хворобам? Так, треба лише виховати в собі найважливішу звичку – за будь-яких обставин залишатися оптимістом і вірити, що всі зміни на краще. Я бажаю вам вдалого дня. Побачимось!